Це публічна страта в українському місті, причому дуже в такому місці, де це <clears throat> алея українських героїв, і вона названа на честь саме таким чином, тому що тут вже вбивство Максима Чайки відбувалося у 2009 році. Тобто це вулиця, яка асоціюється саме, звісно, з захистом державної влади в Україні. І, наскільки я знаю, зараз вже російська пропаганда дуже і дуже все це розповсюджує. От, тобто складається таке враження, що це спеціально все відбувалося. І тут треба звернути увагу от, на те, що яким чином відео могло потрапити відразу в сеть, бо, наскільки мені зрозуміло, це не працівники магазину зробили. Тобто це слідчі, які приїхали, це поліціянти, які приїхали і виклали. Тобто це вже привід для проведення, скажімо так, внутрішнього розслідування.